Щодо Єрмака, що змінює відставка Андрія Борисовича у зовнішньополітичних процесах? Бо неодноразово писали про те, що Андрій Єрмак, він накопичував не лише величезну владу і вплив, але й безліч ворогів за весь цей час, як всередині країни, так і поза Україною він був не дуже зручним перемовником. І Володимир Зеленський, коли казав про відставку, він сказав, що не хоче жодних спекуляцій і чуток на тлі, зокрема, і переговорів зі Сполученими Штатами. Всі казали, що це відставка ця неминуча. Чи виглядає це зараз найкращим виходом ситуації для Володимира Зеленського?
Я звернув увагу, що під час виступу Зеленський говорив про Єрмака дуже тепло. І він відгукувався про нього як про дуже потужного менеджера, який завжди відстоював інтереси України. Це пряма цитата Зеленського. Тобто, фактично на сьогоднішній день не було умовно якоїсь скандальної прес-конференції, де вийшов би президент і сказав, що Андрій Єрмак замішаний в корупційних схемах, відтак він йде з посади і так далі, і тому подібне. Тобто, такого ми не побачили. Хоча в історії сучасної України вже чимало було прикладів викривання корупційних скандалів, як, наприклад, тут, можливо, хто пам'ятає, дві тисячі п'ятий рік, скандальна прес-конференція вже покійного Зінченка в Інтерфаксі, далі розбір польотів, хто винний, Тимошенко чи Порошенко. Потім пізніше ми бачили інші схожого роду, ну от останній це скандал із Свинарчуками, коли Порошенко коментував, що так, ми тепер відстороняємо від посади, нехай займається розслідуванням. Тут ми цього не побачили. НАБУ, які проводили обшуки у Єрмака вдома і на робочому місці, я так розумію, вони поки що не дали нам м- ніякого розуміння про те, чи буде висунуте звинувачення, підозра Єрмаку, чи не буде. Його останні коментарі засвідчують про те, що він, <clears throat> має на увазі Єрмака, безпосередньо а, готовий сприяти слідству і так далі, і тому подібне. Але ми нічого на сьогоднішній день, ось уже це було в п'ятницю, субота, неділя, ми не бачимо. Чи буде продовження? Ну, звісно, треба спостерігати, тому що НАБУ та САП можуть е, публікувати якісь плівки чергові, докази і так далі, тому подібне.
Угу. І звідки він сприятиме цьому слідству?
Але,
Може, з фронту?
е, ну, я розумію <laughs> ваше запитання, можливо, в ньому іронії багато, так? Але справа в тому, що ми поки що не бачили якогось конкретного рішення, окрім заяви Єрмака про те, що він дійсно буде перебувати на фронті. Тому я також себе почекав би. Можливо, це було емоційно сказано для Нью-Йорк Пост і безпосередньо для Дональда Трампа, адже він читає цю газету. А я не випадково говорив про те, що Єрмак навряд чи відійде від далеко від справ, тому що ви, пані Говорите дуже справедливо, що Єрмак вибудував собі дуже потужну вертикаль влади. Не те, що під себе, а під себе із Зеленським. Зеленському замістити Єрмака одномоментно буде неможливо, тому що, ну, свого часу був навіть такий мем, що у Єрмака посад більше, аніж днів в, ти, в, в році. Тобто він очолював якісь комісії, якісь ради, наради і так далі, тому подібне, для того, щоб провести їх, то йому треба було б додати б ще днів у році, щоб провести всі їх, або проводити по кілька на день. Жарт жартом, але це правда. Вплив Єрмака на всі структури і органи влади в Україні недооцінювати не варто. Тобто це свого роду така імперія, яка має триматися на його авторитеті, на його особистості. І, направду, дійсно, в цій частині Єрмак доволі потужний менеджер, це без іронії. А тому говорити про те, що от однозначно Єрмак має, може відійти від справ, я поки що не бачу такої фізичної можливості. Тим більше Зеленський займається загалом е, проектною діяльністю. Тобто він спілкується із зовнішніми політиками, він перебуває постійно в відрядженнях, ну а хто буде управляти цим, вибачте, домашнім господарством? Я перепрошую, що так говорю, порівнюю, але управляти Україною. Бо на сьогоднішній день е, свою інституціональність і суб'єктність Верховна Рада, Кабінет міністрів втратили. І втратили вони ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли перемогли безапеляційно на виборах представники «Слуг народу», отримали всі державні посади в країні. Це був вибір українців. Тому історія з Єрмаком, як на мене, не закінчена, вона матиме продовження. Я думаю, що ми рано чи пізно побачимо чимало інформації про те, гіпотетично зараз я говорю, припущення, що Єрмак отримав там умовно крило на четвертому поверсі в Офісі президента України, де він продовжує займатися саме питаннями державної ваги, так, без посади, але умовно там не позаштатний, неофіційний і так далі, радник президента, який безпосередньо дотичний до багатьох процесів.
Угу.
Переговорний трек в контексті кадрового рішення, яке ухвалив президент України буквально минулого тижня. Як він повідомив нам усім, він задовольнив заяву про звільнення, я так розумію, за власним бажанням з посади керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. І про це він сказав в спеціальному відеозверненні до українців. Що я особисто для себе відзначив, що Зеленський нічого поганого, жодного слова на адресу поганого, я маю на увазі Єрмака, не озвучив. Навпаки, він каже, Андрій Єрмак послідовно представляв позицію України в переговорному процесі, відстоював інтереси України, але, ну, мовляв, така от склалася ситуація. От в контексті майбутніх переговорів і взагалі, пане Володимире, як ви от розцінюєте, оцінюєте рішення президента і чи справді це викликано корупційним скандалом в Україні, як про це вже говорить сам Дональд Трамп?
Ну, бачите, мені здається, що добровільної відставки насправді не було, а було рішення президента, тому що е, ситуація з е, тим, як НАБУ почало е, е, підбиратися до деяких, е, е, так би мовити, акторів цієї сумної п'єси, е, вона говорила про те, що далі буде більше і далі буде гірше. Тому, я думаю, за тих обставин у президента не було просто іншої, іншого виходу, як прийняти таке рішення. Там я, я не був присутній, там пишуть і про істерики, і про сльози, і про якісь там розмови. Я, я, я не хочу цього коментувати, я не знаю, тому і мені це, власне, не цікаво. Е, мені цікаво те, що відбулося, а відбулося те, що в кінцевому рахунку, мені здається, колись мало відбутися. Ну, бачите, наші правоохоронні, ну, скажімо так, антикорупційні, краще сказати, органи, і честь їм і слава, підштовхнули президента до його рішення. Чи це вплине на перемовини? Ну, ви знаєте, я щось не дуже впевнений, що це може якимось драматичним чином змінити характер того, що відбувається. Ну, в кінцевому рахунку, давайте, давайте просто розкладемо це, як кажуть, по поличках. Так, безумовно, від особи, чи, скажімо так, від того, хто бере участь в переговорах, багато що залежить. Це ніхто, ніхто не применшує ролі особистості в історії. Ну, беремо це, так би мовити, на такому технічно-робочому рівні. Від вмінь, знань, досвіду переговірників багато що залежить. Але тут же ми повинні розуміти, що вони не плавають, як рибка в океані, куди хочу, туди попливу. Кожна делегація має чітку програму дій, яка називається е, директиви делегації на той чи інший е, раунд переговорів, на загальні переговори і так далі. І так далі. Ну от, е, давайте розберемо ситуацію з цього, з цього погляду. Ну от, е, видано е, делегації директиви на переговори е, з американцями. Чи це буде Єрмак, чи це буде Умєров, чи це буде Петренко чи Іваненко, ну, принципово значення немає, бо якщо там написано, що от по цих пунктах можемо йти от до такого е, моменту, а далі стоп, а по таких пунктах взагалі не обговорюємо, в принципі, для нас це неприйнятно, а по таких пунктах можемо е, з свого боку запропонувати отакі, отакі от речі, ну то Надто великого простору для маневру, ну так, якщо практично дивитися на справу, у делегації немає. Так, ну можна десь щось якось трошечки е, е, або пом'якшити, або навпаки трошечки десь там просунутися вперед, але це в межах дуже обмежених е, можливостей. Тому я, чесно кажучи, як практична людина, як людина, яка брала участь в десятках чи сотнях цих переговорів, скажу вам абсолютно відверто, я тут е, жодної катастрофи не бачу. Тому що тут важливо не те, хто ці переговори веде, ну так, якщо вже так брати по, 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 по крупному, а що написано і якою є твоя позиція. Оце визначальне. А вже інше, це вже, ну, такі важливі, безумовно, я не, не повторю ще раз, від переговірника багато що залежить, але не принципові речі. Бо якщо в тебе позиція залізобетонна, і ти кажеш, отут ні, ну, шансів на, на те, що скажеш так, практично немає.
З двадцятого року Єрмак працював на посаді керівника Офісу президента України і послідовно вибудовував вертикаль влади під себе, під Зеленського. Ну, ви чудово розумієте, що Зеленський не буде займатися операційною діяльністю держави. Він займається глобальними проектами, він їздить за кордон, проводить перемовини, зустрічається зі своїми колегами з інших країн. І йому треба вирішувати глобальні питання, тобто проектні. А от рутинну роботу операційну цим має займатися хтось. Ну, от для Зеленського цим хтось є Єрмак. Ви ж, певне, пригадуєте, як він в інтерв'ю Наталії Мосейчук ще до початку широкомасштабного вторгнення, коли вже було невдоволення Єрмаком, він говорив, Єрмак дуже потужний менеджер, я буду з ним працювати, я з ним прийшов. Ну, фактично, направду, він з ним прийшов, тому що Єрмак був з першого дня в команді Зеленського. Він каже, я з ним і піду. І зверніть увагу, коли Зеленський коментував звільнення Єрмака, про те, що він написав, мовляв, Єрмак заяву, Зеленський задовольнив, то він дуже тепло відгукувався про Єрмака і каже, він завжди відстоював позицію України. Тому я вбачаю дійсно, що Єрмак залишиться в команді президента, він далеко не піде. А, ймовірніше за все, він може бути таким собі, знаєте, тіньовим а, керуючим і надалі, який буде управляти процесами, тому що він вибудував оцю от імперію фактично в Україні, вертикаль влади, і повірте, що на Заході, маю на увазі в Європі, континентальній Європі, в Західній Європі, можливо, навіть і в Східній, багато кому Єрмак а, дуже зручний, тому що з ним легко вирішувати всі питання, необхідні в Україні. Ні, мова йде навіть зараз не про гроші. Мова йде про якісь елементарні речі, погодження візитів, так далі, тому подібне, надання дозволів на щось і, і таке інше. Єрмак дуже вміло і вдало, і влучно для Зеленського вибудував цю вертикаль. Тому замінити його на сьогоднішній день, я вважаю, нереально. Номінально хтось це може бути, та сама Маркарова. Але, звісно, Це буде управління, все це управління буде залишатися. Я роблю таке припущення в руках Єрмака. Тому й говорю, що Єрмак залишається. Він щонайменше буде біля Зеленського, буде йому радити. Ми, мабуть, будемо бачити менше його публічно, на відміну від того, як було раніше, бо він дійсно не полетів до Сполучених Штатів Америки, хоча хто знає, ми ж не знаємо, можливо, і полетів, можливо, там його бачили, але потрапити в камери журналістів – це не дуже приваблива історія буде для Зеленського, тому що дійсно зараз репутація Зеленського серйозно підірвана на Заході. Навіть Залужний говорить про корупцію у своїй колонці, розумієте, навіть він говорить. Тому я і вам відповідаю на запитання, якщо задовільнив, то, будь ласка, пишіть у коментарях, чому я вважаю, що Єрмак залишається. Наступне запитання. Є інсайт, де служитиме Єрмак? Немає інсайду, де служитиме Єрмак. Я не вважаю, що Єрмак буде служити. Друзі, такі люди в армії далеко не служать. Пане Валерію, як ви відноситесь до можливого призначення Паліси керівником Офісу президента? Як на мене, то кожен має займатися своїми справами і військові в тому числі. Пане Дмитре, абсолютно вас підтримую. Військові знаються на військових справах. А державне управління – це історія така дуже непроста. Ну, як показує практика, треба мати освіту відповідно в державному управлінні, треба мати досвіду. Звісно, бувають винятки, коли це ефективно робиться, але ну, поки що Україна не відзначилася такими винятками. Єрмак іде з посади на тлі гучного корупційного скандалу. Нібито він і не замішаний у ньому, бо немає підозри. Ми не можемо поки що звинувачувати його в тому, що він безпосередньо там приймав участь в якихось корупційних схемах. Ні, ми цього, друзі, не робимо. Але на Заході пишуть про те, що він і писали, йде саме на тлі цього скандалу, через цей скандал. А Трамп каже, ну, в Україні великі проблеми корупційні, але я думаю, що ми рухаємося до укладання мирної угоди. Це якимось чином позначиться на наших позиціях у переговорах із американцями поки що.
Ну, чесно кажучи, я не думаю, що це та тема, яка може вже надто використовуватися Трампом в переговорах. А що, в Америці немає корупції? А що?
Ну, пане Володимире, я перепрошую, я в такому випадку завжди м, говорю, головне, що в нас робиться.
Ні-ні, знаєте, я згадую в таких випадках, пане Валерію, нашого другого президента, якому ще в середині дев'яностих років, коли ще тільки там Україна, власне, формувалася як держава, відновивши свій суверенітет, казали, що у нас там величезна корупція і так далі. Знаєте, як він відповідав на цю, на ці закиди? Він казав, ну, знаєте, я звернув, безумовно, увагу на вашу, на, на ваше зауваження, але слово корупція явно не українського походження.
Ну, це так була красива е, дипломатична форма е, послати куди подалі. От, бо, вибачайте, е, але в тій самій Америці е, корупції вистачає е, на кілька поверхів, і я думаю, що не менше, ніж в Україні, якщо і не більше. Подивіться, що робиться в політиці. А хіба Кушнер – це не політична корупція? А хіба Віткофф – це не політична корупція? Притому, то може навіть і не тільки не політична, а може цілком реальна корупція. Так що тут, знаєте, в залежності від того, що ми хочемо, як кажуть, почути і як ми хочемо на це зреагувати. Так, корупція є, це очевидно, і корупція – це та болячка, яка нам, ну, власне, заважає зараз багато в чому. І це багато в чому для мене в першу чергу просування до Європейського Союзу, бо в Європу з такими болячками, як є зараз у нас, нас просто-напросто не візьмуть. Ну, давайте будемо об'єктивними, і це, це власне, наше домашнє завдання подолати ці всі речі, ну, бодай до такого рівня, щоб вони не випирали настільки. А що в європейських країнах немає корупції? Ну, вибачте, я працював в кількох європейських країнах і на власні очі багато що бачив. Може, колись напишу про це. Але е, питання ж не в, не в цьому, питання в тому, чи це може бути просто приводом для якогось чергового тиску. Е, так, може бути, е, це, це очевидні речі. Але, знаєте, я не побачив в цій фразі е, Трампа е, чогось драматичного. Так, там є, да, там є корупція, ну от, але ми все одно близькі до чогось там і так далі. Це загальна пісня, е, яка, яка звучить щоразу. Тому я не бачу зараз, що це може бути настільки драматичним, що ось через цей скандал наші переговірні позиції раптом похитнулися, і ми вже не знаємо, чим крити. Та нічого подібного. Ми ж там не обговорюємо питання корупції, ми обговорюємо питання принципового для нас значення. Те, що буде лінією розмежування, наша перспектива в НАТО, гарантії безпеки і так далі, і так далі. Тобто це речі, які напряму з темою корупції ну ніяк не пов'язані.